Доброго дня, це ваш офіс?
Блін, ну я не знаю. Тут напрошується щось таке мощне, потужне. Маря...
Оранжерея.
Я навіть не знаю, це треба в нашого директора буде запитувати, що, як вони тут бачать. Це я як власник ходжу, фантазую. Ну тут просто хана, просто хана. Місця, жесть. Тільки, тільки встигай працювати. От ти прикинь, от дивись, бачиш, де ж забор? Оце вся територія йде. Ось десь, я тобі покажу. От, іде забор. По периметру, по периметру, і аж туди до угла. І далі йди сюди. Ось. Так, бачиш? Ось, ось дивись, забор, забор. І до пшениці, там, де бачиш, заросша територія. А це все будемо освоювати. Прям прикольно. Роботи, звісно. Це ж всі бачили приблизно, з чого ми завжди розпочинаємо, коли беремо старі закинуті об'єкти і їх відновлюємо. Зараз передивимося, роблять інвентаризацію, акт прийому передачі, передивимося, скільки тут людей в штаті загалом, офіційно працевлаштованих. І давайте зробимо зріз, подивимося, скільки виробляє завод корму на сьогоднішній день і скільки він буде виробляти корму наступного літа.